Всередині дерев є мікробіом. Це і очевидно, і глибокодумно. Невидимий світ всередині дерев, мікробіом як ключ до здоров'я лісів та боротьби зі зміною клімату. У дитинстві я часто пропадав у лісі. Мені здавалося, що дерева – це мовчазні велетні, самодостатні і непохитні. Я захоплювався їхньою силою, їх віком, їхньою, здавалося б, незалежністю від решти живого світу. Але чим більше я вивчаю природу, тим більше розумію, що це уявлення – ілюзія. Жодна жива істота не існує в ізоляції, і дерева, ці горді стовпи лісового царства, не є винятком. Недавні відкриття в області мікробіології відкривають нам абсолютно новий, невидимий світ, прихований всередині стовбурів і гілок, світ мікробіома дерев. І розуміння цього світу може стати ключем до збереження лісів та боротьби з глобальним потеплінням. Ідея про те, що всередині дерев існує складна мікробіологічна екосистема, може здатися дивною. Але якщо задуматися, це цілком логічно. Адже мікробіом – це не просто набір бактерій, грибів і вірусів, що живуть в наших тілах. Це повсюдне явище, властиве всім живим організмам, взаємодіючим з навколишнім середовищем. І дерева, будучи величезними, довгоживучими організмами, тісно пов'язаними з ґрунтом, повітрям та іншими рослинами, повинні мати свій власний мікробіом. Недавні дослідження, про які я прочитав, підтвердили цю гіпотезу. Вчені виявили, що деревина кожного дерева на землі кишить мікроорганізмами, багато з яких невідомі науці. Це відкриття одночасно вражає і надихає. Вражає масштабом і складністю мікробіологічного життя, прихованої у нас під носом. Надихає можливостями, які відкриваються перед нами для вивчення і використання цієї інформації. Що ж це за мир всередині дерев? Дослідження показують, що в деревині існують два основних типи мікробіом: в заболоні – живої тканини, що відповідає за транспортування води і поживних речовин, і в серцевині – мертвої тканини, що забезпечує структурну підтримку. Мікробні спільноти в цих двох типах тканин різко відрізняються один від одного. У заболоні переважають бактерії, які беруть участь в метаболізмі вуглеводів і підтримці водного балансу. У серцевині гриби, що викликають серцеву гниль, а також інші мікроорганізми, що розкладають мертву деревину. Але це лише верхівка айсберга. Вчені тільки починають розуміти роль мікробіома дерев у їхньому житті та здоров'ї. Імовірно, мікроорганізми беруть участь у захисті дерев від хвороб і шкідників, покращують засвоєння поживних речовин, регулюють водний баланс і допомагають деревам адаптуватися до мінливих умов навколишнього середовища. Більше того, мікробіом дерев може відігравати важливу роль у глобальних екосистемних процесах.
Дерева є величезними накопичувачами вуглецю, і їх деревина містить близько 600 гігатонн вуглецю, що становить приблизно 60 річний запас поточних глобальних викидів. Мікроорганізми, що живуть в деревині, беруть участь в циклах вуглецю, азоту та інших поживних речовин, які необхідні для підтримки здоров'я лісів і всієї планети. Чому це важливо для нас? Розуміння мікробіома дерев може допомогти нам у вирішенні кількох важливих завдань. Збереження біорізноманіття. Мікроорганізми часто залишаються непоміченими при оцінці біорізноманіття, але вони є найважливішим компонентом екосистем. Захист мікробіома дерев – це захист невидимого світу, який підтримує життя на землі. Боротьба зі зміною клімату. Здорові та зростаючі ліси є одним з найефективніших способів поглинання вуглекислого газу з атмосфери. Підтримка здоров'я лісів шляхом розуміння та підтримки їх мікробіома може допомогти нам у боротьбі з глобальним потеплінням. Стійке лісокористування, знання про те, як мікробіом впливає на здоров'я дерев, може допомогти нам у розробці більш стійких методів лісокористування, які не завдають шкоди екосистемам. Особистий досвід та роздуми. Коли я вперше дізнався про це дослідження, мене вразила аналогія з мікробіомом людини. Ми все більше розуміємо, як мікроорганізми, що живуть в наших тілах, впливають на наше здоров'я, імунітет і навіть настрій. Подібним чином, мікробіом дерев, ймовірно, відіграє ключову роль у їх здоров'ї та здатності адаптуватися до мінливих умов. Я згадав свій досвід роботи в лісі, коли допомагав садити молоді дерева. Ми намагалися створити для них оптимальні умови, розпушувати ґрунт, удобрювати, захищати від шкідників. Але я зрозумів, що ми пропустили важливий фактор – мікробіом. Можливо, нам варто було б використовувати методи, які сприяють розвитку корисних мікроорганізмів в ґрунті і на коренях молодих дерев. Що можна зробити? Підтримувати дослідження, необхідно фінансувати дослідження мікробіології лісів, щоб краще зрозуміти роль мікробіома дерев у їх здоров'ї та екосистемних функціях. Зберігати старі ліси. Старі ліси є домом для найрізноманітніших і стійких мікробіомних спільнот. Їх збереження – це захист невидимого світу, який підтримує життя на землі. Розвивати стійке лісокористування, необхідно розробляти методи лісокористування, які не завдають шкоди мікробіому дерев і ґрунтів. Підвищити обізнаність, необхідно розповідати людям про важливість мікробіома дерев і його ролі в збереженні навколишнього середовища. Укладення. Відкриття мікробіома дерев – це революційна подія в науці про природу. Воно відкриває нам абсолютно новий світ, прихований всередині самих дерев, і дає нам можливість краще зрозуміти, як вони живуть, ростуть і взаємодіють з навколишнім середовищем.
Розуміння ролі мікробіома у здоров'ї лісів може стати ключем до збереження біорізноманіття, боротьби зі зміною клімату та створення більш стійкого майбутнього для нашої планети. Ключова думка: мікробіом дерев – це не просто сукупність мікроорганізмів, що живуть всередині дерев, а складна екосистема, яка відіграє важливу роль у здоров'ї лісів та глобальних екосистемних процесах. Ми маємо ще багато чого дізнатися про мікробіом дерев, але вже зараз ясно, що він є одним з найважливіших, але при цьому найменш вивчених компонентів біорізноманіття на Землі. Вивчення цього невидимого світу – це не лише науковий інтерес, а й моральний обов'язок перед майбутніми поколіннями. Адже від здоров'я лісів залежить здоров'я всієї планети.